Панічна атака спочатку проявляється як певна хвиля, яка накатує. Вона може проявитися в будь-якої людини з будь-якою, навіть самою стабільною психікою. Людина втрачає опору, людина не може керувати собою, не може контролювати те, що відбувається з її тілом. Коли настає ситуація, в якій ти переляканий, тебе накривається хвиля, йди всередину неї. Ні, ну куди ще більше? Ну куди? Ви берете аркуш паперу і починаєте просто детально, як знаєте, як записки божевільного, виписувати все, що з вами відбувається, що ви думаєте, як ви себе поводите. Коли починається панічна атака, ви її відтягуєте і себе якби, як наче трошки ударяєте. Страх – це протилежність любові. Дихання – це перший інструмент в приборканні панічної атаки. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні ми з вами поговоримо про панічні атаки і як ми можемо допомогти собі, а можливо комусь поряд з нами. Це дуже велика розгалужена тема, і схильність до панічних атак сьогодні обговорюється на різних ресурсах, різними науковцями і навіть езотериками. Ну, перше, що ми маємо знати про панічну атаку, що вона може проявитися в будь-якої людини з будь-якою, навіть самою стабільною психікою. Чому? Тому що в основі панічної атаки лежить страх смерті. Людина втрачає опору, людина не може керувати собою, не може контролювати те, що відбувається з її тілом, і вона думає, що вона вмирає. Якась мить просто затьмарює її свідомість, і вона не може дати собі раду. Але сьогоднішнє відео саме для того, щоб навчитись і навчити вас, і навчитись вам певним якимось простим засобам, як дати собі спочатку раду, а потім, можливо, ви допоможете тим, хто поряд з вами. І знаєте, що я вам скажу? Що раніше вважалося, що панічну атаку може проживати людина з такою більш ригідною психікою, психікою, яка піддатлива, під, не може протистояти стресу. Сьогодні це може відбутися абсолютно з кожним з нас. Як проявляється панічна атака? Як ви вже зрозуміли, як я сказала вище, людина не контролює себе, тіло холоне, вона може впасти в ступор або навпаки, у людини в стані панічної атаки може бути бажання бігти одночасно у всіх напрямках. Звичайно, панічна атака, як правило, нападає в тих місцях, де бігти особливо нема куди. Це може бути як е, якісь е, засоб, транспорт, наприклад, людина знаходиться в тролейбусі, в маршрутці, в метро або в ліфті, і вона не може нічого з собою зробити, і їй треба в цей момент якось себе зібрати і справитись. Тож, перше, що я хочу порадити. Коли ви відчуваєте, що на вас уже йде ця хвиля, панічна атака спочатку проявляється як певна хвиля, яка накатує, вона спочатку вас не підминає під себе, а ви як наче поступово відчуваєте, що вам стає дурно, ви марнієте, може бути під, прискорюється серцебиття, руки або спітніли, або холодні, або ви відчуваєте, що у вас очі просто розширюються, і в цей момент ви маєте дихати дуже глибоко і бажано саме животом. Дихання – це перший інструмент в приборканні панічної атаки. І дуже важливо, щоб вдих був коротший за видих. Тобто ви коротко вдихаєте і довго видихаєте. В прямому сенсі слова спробуйте видихнути прямо з живота свою ось цю панічну атаку, а більш конкретно цей страх смерті, який вас накриває. Це сама проста, сама стандартна техніка, яку ви будь-де прочитаєте, але варто зараз, в цей момент, коли ви мене дивитеся, її попрактикувати. Тобто ви робите короткий вдих і довгий видих. Можете навіть собі порахувати вдих на один і на один, два, три, чотири видих. Без затримки дихання. Просто спробуйте. З кожним довгим, пролонгованим таким видихом ви будете розслаблятися і будете вивільняти ось ту потенцію того страху, який хоче розпакуватися, бо під час панічної атаки до вас, як то кажуть, у свідомість стукає величезний згусток енергії. І е, я завжди говорю своїм учням про те, що страх – це найпотужніша е, емоція або енергія, яка в собі має найпотужніший потенціал, і коли ми його поступово розпаковуємо, то він дає нам великі здібності, великі можливості, і ось якраз диханням, коли ми його видихаємо поступово, видихаємо аж з живота, ви можете дати собі раду. Є ще такий дуже е, здоровський інструмент, коли ми умовно дихаємо по квадрату. Тобто ви дихаєте на рахунок чотири, один, два, три, чотири, вдих, один, два, три, чотири, видих, один, два, три, чотири, вдих, один, два, три, чотири, видих. Бажано почати з видиху.
І от видихнути, а потім починати вже вправу. один, два, три, чотири. Видих. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Вдих. І один, два, три, чотири. Видих. Якщо ви будете допомагати комусь, ви можете прямо ось так от квадратик там малювати в просторі або взяти, наприклад, якийсь квадратний предмет і по ньому водити пальцем, і людина буде дихати для того, щоб максимально відреагувати саме той страх, який її зараз накриває. Я абсолютно впевнена, що багато хто з вас бачив в фільмах, де у людини накриває панічна атака, що людина хватає пакет від чогось, там витряхує з нього щось і починає дихати, вдихати і видихати в пакет. Так, звичайно, це хороша, швидка практика самодопомоги, але вона не так ефективна, як перші дві практики при е, панічній атаці. Вона дуже круто працює при тривожному розладі, при тривожному страху, коли людина не може, от просто не може зрушити з місця, коли вона реально заблокована, коли вона в певному ступорі, то тоді ось цей, е, коли ви видихаєте і вдихаєте в пакет, то тоді цей вуглекислий газ, він якраз допомагає людині налаштувати себе на інший лад, перезапустити свою нервову систему і зняти в тому числі і страх, і тривогу. Нагадаю вам, що тривога – це страх за майбутнє, і він також може разом з страхом смерті комбінуватися в панічних атаках. Є ще багато інших різних дихальних вправ. Ну, наприклад, ви можете зробити одночасно дихання і язикову гімнастику. Коли ви дихаєте і ви в роті, як наче робите язиком прибирання, як наче з рота викидуєте все зайве, ви вимітаєте, язик рухається, і одночасно ви дихаєте, і одночасно у вас іде відреагування. Тобто така реакція, коли ви переводите увагу на щось, що ви робите самостійно, тобто, наприклад, на язик, яким вимітаєте з піднебіння, за щік, з-під зубів якийсь умовний бруд, в цей момент ви переключаєтеся, по-іншому дихаєте, переключається ваша увага і ви виходите з панічної атаки. Звичайно, якщо ми говоримо, що вже панічна атака позаду, ви прийшли додому і у вас є можливість її відреагувати в якомусь такому, знаєте, іншому вигляді, щоб вже зробити якусь практику, наприклад, профілактики. То тут я могла би порекомендувати помалювати вашу панічну атаку, якось її зобразити, але, наприклад, в мене на каналі тут є тека з різними практиками, наприклад, нейромалювання, коли ви панічну атаку викидаєте на листок, а потім через нейрографіку, через нейромалювання, нейролінії це все розтягуєте, балансуєте і робите цю практику емоційної гармонізації. Тож, будь ласка, користуйтеся, ця практика буде дуже-дуже круто опрацьовувати ті нейронні зв'язочки, які розірвалися і викликають у вас оцей ступор, і під час панічної атаки дійсно руйнуються певні нейронні зв'язки, які треба відновлювати, коли вона вже позаду. Ще одна, до речі, крута практика швидкої самодопомоги. Ось, бачите, в мене тут на руці така резиночка червона, це не ниточка захисна, як багато хто носить. До речі, в мене на цій руці, бачите, захисна ниточка долі. А тут я взяла спец... ось нит, таку, як для грошей резиночка. Ось ви можете прив'язати собі резиночку або одягнути таку резиночку на руку. І коли починається панічна атака, ви її відтягуєте і себе якби, як наче трошки ударяєте. Це боляче, ваш фокус уваги переміщається на це місце, де ви собі робите боляче. І е, ви можете таким чином швидко себе переключити в те, що ви контролюєте ситуацію, переміститися в безпечне місце, якщо вона е, вас, е, вам сигналізує про небезпеку, або зробити щось там, випити вже далі воду маленькими усвідомленими ковточками, подихати, або зайняти більш таке е, е, впевнене місце. Ну, наприклад, коли у людини починається напад панічної атаки, і ви знаходитеся десь в місці, де ви стоїте, то вам краще е, притулитися спиною до е, якоїсь поверхні і отримати максимальне відчуття опори в спині і опори на ногах. Тобто ви маєте натиснути ногами на підлогу, щоб заземлити себе. І ось ця така резиночка, вона також вас переключає на тілесні відчуття і, відповідно, пере, переключає, перезавантажує ваше сприйняття того, що і де відбувається, і вас повертає в реальність і в контроль цієї реальності. Дуже круто працює практика, вона просто неймовірна, коли ви виписуєте все, що з вами відбувається під час панічної атаки. Взагалі ця практика працює на будь-яких негативних емоціях, але ми сьогодні розбираємо з вами тему саме панічної атаки, що ви робите? Ви берете аркуш паперу і починаєте просто детально, як, знаєте, як записки божевільного, виписувати все, що з вами відбувається, що ви думаєте, як ви себе поводите, як вам здається, як ви виглядаєте ззовні, коли у вас панічна атака. І ви це все виписуєте, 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 інколи хочеться це все і перечитати, десь посміятися, десь сказати, ну дивна людина, що тут скажеш. І врешті-решт цей вже аркуш паперу, де ви все це виписали, ви можете скомкати, потім підпалити, спустити десь в унітаз з водою і частково опрацювати цю, цю панічну атаку. Чи зцілите ви її до кінця? Все залежить від вашої особистості, все залежить від глибини того страху, з яким ви працюєте. Інколи дійсно вам треба, якщо це ціла серія і ви не можете самостійно з цим справитись, вам треба допомога спеціаліста, який працює з страхами, і е, дійсно піти в консультацію і в терапію, і це опрацювати. Але сьогодні я вам даю такі прості е, практики, які, можливо, вам допоможуть і самостійно справитися, тому що панічні атаки, вони дійсно, як не дивно, а, а, ну, зараз можуть бути у всіх. Є ще така рекомендація, ну, як правило, ми її даємо вже під час консультування, коли працюємо з панічними атаками на консультаціях, що коли настає ситуація, в якій ти переляканий, тебе накривається хвиля, йди всередину неї. Дай максимально собі зануритися, максимально підсиль цей страх. І, як правило, люди кажуть, ні, ну куди ще більше, ну куди? І тоді ми на консультації моделюємо максимально цю ситуацію, йдемо разом, і люди раптом розуміють, що страх – це ілюзія, що це те, що створює мозок, це, це те, що не існує. І панічна атака, вона дійсно не існує, це просто ілюзія, в яку ви починаєте вірити, і вірити настільки сильно, що ваше тіло дає відповідну реакцію. Тому є маса різних практик, але одним із основних напрямків, які зцілюють, є профілактикою панічних атак і є одночасно і зціленням їх, це, наприклад, тренування релаксації м'язової. От просто навчіться крок за кроком напружувати і розслабляти м'язи всіх всіх частин свого тіла. Є така прекрасна просто м'язова релаксація по Джекобсону. Подивіться, є записи її в інтернеті, є відео, короткі відео, саме м'язова прогресивна релаксація по Джекобсону. І навчіться це робити. Коли ви напружуєте на рахунок п'ятнадцять якусь групу м'язів, а на рахунок тридцять відпускаєте, розслабляєте. Тобто напруження від одного до п'ятнадцяти ви рахуєте і від одного до тридцяти розслабляєте. І якщо ви навчите своє тіло розслаблятися, це не під час панічної атаки, звичайно, а просто навчите, то дуже багато страхів у вас будуть трансформовані і опрацьовані. А з точки зору психології, яку я обожнюю, і з точки зору методики, якою я працюю, це холодинаміка, страх – це протилежність любові. Коли ви живете з відкритим серцем, у вас багато світла, багато любові, то ви можете самостійно справлятися з будь-якими страхами, в тому числі і страхом смерті. Тож знову вас направляю на своєму каналі до теки з курсом базовим з холодинаміки, до якого йдуть рекомендації, до якого йде практика тренування поля любові. І це завершальна моя рекомендація для профілактики будь-яких страхів, а в тому числі і панічних атак. Використовуйте поле любові. Поле любові – це неймовірна сила, сила, яка вас завжди розширяє, розчиняє весь негатив, наповнює, надихає, зцілює і є кращою профілактикою будь-яких деструктивних емоційних переживань. Сьогодні це було про панічні атаки і про самодопомогу. Якщо вам було корисно, напишіть мені в коментарях, це дуже важливо. Поставте свої запитання, натисніть на вподобайку, щоб підняти рейтинг цього відео і інших на каналі. І тоді YouTube, можливо, ще комусь порекомендує мої відео. А з вами була сьогодні психологиня Тетяна Дугельна. Я бажаю вам любові, щастя і вміти справлятися з тим, що закладено в нас кожного. Є страх, ми можемо з ним справлятися як любов'ю. Я бажаю вам любові. До зустрічі!